Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Російські окупанти атакували Луцьк та область. На Волині командир взводу застрелив поліцейського. Ворог масовано обстріляв міста та села України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 серпня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Вранці 26 серпня Луцьк сколихнули потужні вибухи. Російські окупанти завдали удару по Волині та обласному центру. Як повідомив очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, пошкоджень зазнали два житлові будинки, об'єкт інфраструктури та майно громадян. Зокрема, на одному з проспектів Луцька продовжується ліквідація наслідків обстрілу.
Сьогодні ворог масово випустив багато ракет і шахедів по території України. На жаль, це і сталося і в обласному центрі Волинської області. Зараз разом з мером, зі всіма службами відповідними перебуваємо на місці прильоту. На жаль, є постраждалі. Співробітники МНС займаються. Зараз іде розчищення завалів та переселення людей. На сьогодні маємо таку інформацію. Тут постраждалих нема, але є постраждалі на іншому об'єкті критичної інфраструктури.
Також рятувальники Луцька працюють на місцях руйнувань внаслідок ударів РФ.
На даний час на місці події, на будинку, де трапилось сьогодні влучання внаслідок російської атаки, працюють рятувальники, психологи-рятувальники, працюють волонтери Червоного Хреста, працюють піротехніки ДСНС Волині, ну і, звичайно, вогнеборці, які з перших секунд, з перших хвилин по можливості вже були на місці події і працювали над евакуацією громадян з цього будинку, надавали допомогу людям по пересуванню в безпечне місце. На жаль, не всі були в укриттях. І здійснюється робота на даний час по розбору завалів з цих помешкань, де трапилось руйнування. По нашій інформації, вогнеборці евакуювали 12 громадян.
Чи є інформація про руйнування в будинку, який постраждав трішки пізніше? Що там відбувається?
Там фактично зруйнована господарська будівля. За нашою інформацією, троє потерпілих, їм надана медична допомога. Ну і в тому районі, скажімо так, загинула одна людина, яка не має відношення до цього будинку. Можна сказати, що це був перехожий, Ну, так трапилось, що, на жаль, на превеликий жаль, він став жертвою цієї ранкової атаки.
Також продовжується ліквідація наслідків і на інших об'єктах. Постраждало п'ятеро людей. Ще одна людина загинула. Це 83-річний чоловік з Луцька. Відомо, що він просто їхав на велосипеді і потрапив під ворожий обстріл. Наразі постраждалих госпіталізували до лікарні.
Було доставлено четверо пацієнтів. Один був постраждалий внаслідок вибуху, в нього тупа травма живота, ну, закрита травма живота, він госпіталізований під нагляд в великому рахунку. Один пацієнт був з поверхневими пошкодженнями, йому надано допомогу амбулаторно, і він пішов додому. І двоє пацієнтів – це люди старшого віку з захворюваннями, які перебували вдома, і вони потребували ліжкового режиму, то зараз вони через це госпіталізовані.
Правоохоронці та інші профільні служби працюють на місцях влучання. Розгорнуто координаційний штаб допомоги людям, куди можуть звернутися постраждалі від російської агресії громадяни. СБУ розпочала кримінальні провадження за фактом ворожого обстрілу Луцька та області. Безжальна війна забрала життя відважного героя Василя Забокрицького, 1973 року народження. Про це повідомили у Вишнівській громаді. Воїн до останнього подиху боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, загинув 23 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. З метою вшанування пам'яті загиблого героя у громаді з 26 по 28 серпня 2024 року оголошено днями жалоби. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. Шокуючий інцидент трапився на Волині. У селі Жиричі Ковельського району вбили поліцейського. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, трагедія сталася близько 3:30 години ранку 25 серпня на території опорного пункту зведеної бригади правоохоронного органу у Ковельському районі. За попередніми даними, в командира взводу виник словесний конфлікт з 21-річним правоохоронцем, після чого командир вистрілив у нього. Від отриманих травм поліцейський помер на місці. Наразі командира затримано. Йому повідомлено про підозру за статтею про умисне вбивство. Суд обирає йому запобіжний захід. Не обійшлося на Волині і без ДТП. 26 серпня на перехресті вулиць Олени Пчілки та княгині Ольги зіткнулися дві автівки. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. У однієї з авто вщент розтрощена передня частина кузова. На місці події працювала поліція. Причини ДТП встановлюються. Попередньо без постраждалих.
На Волині судитимуть прикордонницю за незаконне переправлення осіб через кордон ухилянтів. Про це 26 серпня повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, обвинувачена під час прикордонного контролю у пункті пропуску Устилуг-Зосин дозволила перетнути кордон 162 військовозобов'язаним чоловікам без відповідних дозвільних документів. Жінка не внесла про цих осіб дані до системи ГАРТ-1 і таким чином забезпечила можливість незаконно перетнути кордон під час воєнного стану. За скоєне жінці загрожує від 5 до 7 років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. 15 областей постраждали 26 серпня внаслідок російської масованої атаки. Ворог застосував різні види озброєння – БПЛА, крилаті ракети, кинджали. Є поранені та загиблі. Зокрема, нелюди били по цивільній та енергетичній інфраструктурі, застосувавши понад 100 ракет та близько 100 ударних дронів. В Україні через масований обстріл Укренерго ввело екстрені відключення світла. Окрім Луцька, ворог бив по Київщині. Там є пошкодження об'єктів інфраструктури. Також відомо про одного пораненого, він в лікарні. Окупанти намагалися зруйнувати Київську ГЕС. Внаслідок обстрілів є влучання і пошкодження. Загрози прориву греблі чи критичних пошкоджень станції немає. На Полтавщині є влучання в промисловий об'єкт. Там вже п'ятеро постраждалих. Також уламками БПЛА пошкоджено приватний будинок в Лубенському районі. Поранено жінку, яка в ньому проживала. Під час ранкової повітряної тривоги ворог завдав масованого ракетно-дронового удару і по території Львівської області. Він атакував декілька енергетичних об'єктів. Як наслідок виникли тимчасові перебої з електропостачанням у Львові та області. На Житомирщині відомо про одну загиблу жінку. Також пошкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Також під ударом рашистів була і Одещина. Орда вдарила по енергетичній та цивільній інфраструктурі області. Поранені 4 людини, серед них 10-річний хлопчик. Уламки ракет пошкодили будинки й авто, є перебої зі світлом. Російські окупанти били по Дніпропетровщині. Загинув 69-річний чоловік. Сталося кілька займань, зокрема пожежа у дачному будинку. Згодом повідомили про ще одну трагедію. Під час артобстрілу Нікополя загинув 47-річний чоловік. Попередньо шестеро постраждалих. Серед них 14-річна дівчинка. Всі госпіталізовані.
Також у Запорізькій області окупанти поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Там спалахнула пожежа. Одна людина загинула. На Миколаївщині через російський обстріл постраждали 3 людини, а на Сумщині є влучання в об'єкт залізничної інфраструктури. Постраждав помічник машиніста. Він у лікарні. Пошкоджені контактна мережа і будівлі. У Державному бюро розслідувань підтверджують, що народний депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув кордон на Одещині і потрапив у Молдову. Радниця з питань комунікації ДБР Тетяна Сап'ян повідомила «Українській правді», що наразі встановлено, що дійсно чинний народний депутат перетнув незаконно і нелегально державний кордон. Ці факти вже встановлені. Якщо говорити про підозру щодо незаконного перетину кордону і депутату безпосередньо, і іншим особам, які, можливо, були причетні до цього правопорушення, поки що, за словами Сап'ян, зарано. Представниця ДБР зазначила, що дійсно розслідування по Дмитруку велося вже довший час, але вона нагадала, що підозру народним депутатам підписує генеральний прокурор. Тож, чи позбавлять мандата нардепа Дмитрука, невідомо. У Чорному морі загорілися так звані вишки Бойка – бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму. Про це повідомляє моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» з посиланням на осінт-аналітика МТ Андерсон. Зазначається, що три бурові платформи на схід від острова Зміїний нібито зазнали нападу. Станом на 24 серпня середня платформа горіла, а з третьої платформи йшов стовп диму. Зазначимо, у вересні 2023 року Україна повернула під контроль окуповані в 2014 році вишки Бойка. Росія окупувала їх у 2014 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Зокрема, як вертолітні майданчики і для розміщення засобів РЛС. Після російського масованого обстрілу 26 серпня Україна готує свої відповіді. Йдеться про зброю власного виробництва. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він не уточнив деталі української відповіді і те, про яку саме зброю йдеться. А втім, зазначив, остання атака ще раз доводить, що для перемоги Україні потрібні далекобійні можливості та зняття обмежень на удари по військових об'єктах ворога. Президент Володимир Зеленський тим часом закликав, аби партнери реалізували те, про що з ними домовлялися, передали необхідні системи ППО та ракети до них, а також дозволили спільне збиття ракет та дронів на прикордонні України. Він також закликав зняти обмеження на ураження російських цілей західною далекобійною зброєю.
У березні цього року уряд розпочав проєкт вирощування бавовнику – компонента для виробництва пороху. Про це повідомляє прес-служба Національна асоціація оборонної промисловості України. Зазначається, що компонент для пороху вирощують в кількох регіонах країни на 10 експериментальних полях. Результати експертизи після збору врожаю мають показати, чи придатна українська сировина для виготовлення вибухових речовин. Водночас заступник голови Асоціації оборонної промисловості Сергій Висоцький зазначив, що глобальний дефіцит пороху обмежує можливості країни-постачальників задовольнити зростаючі потреби України. Він додав, що для збільшення виробництва боєприпасів в Україні можливо лише за умови забезпечення стабільних постачань пороху або створення власного виробництва. І до новин світу. У Польщі шукають повітряний об'єкт, який залетів під час ранкових масованих атак Росії на Україну. Як повідомив оперативний командувач Збройних сил Польщі Мацей Кліш, передає Радіо Свобода, йдеться не про ракету, а скоріше за все про дрон. Він залетів о 6:43 за місцевим часом з боку українського міста Червоноград. Об'єкт зник приблизно через 25 кілометрів на польській території. Команду на його знищення не дали через атмосферні умови, заявив генерал. За інформацією військових, безпілотник впав у районі гміни Тишовіце у Люблінському воєводстві. У Німеччині арештували чоловіка, який підозрюється у вчиненні різанини в німецькому місті Золінгені під час фестивалю. Суд видав ордер на арешт підозрюваного, інформує НТВ. Підозрюваний виявився біженцем з Сирії. Собака правоохоронців привів до будинку біженців у Золінгені, де жив підозрюваний, але правоохоронці не знайшли його там. Приблизно через добу він з'явився сам зі словами «Я той, кого ви шукаєте». Зараз він перебуває під вартою. ЗМІ повідомляють, що злочин був вчинений 26-річним Ісою Ха, який через ісламістські переконання вирішив вбити якомога більше людей на фестивалі. Видання повідомляє, що сирійця мали депортувати з країни ще минулого року. Однак фігурант переховувався від депортації. Нагадаємо, загиблими внаслідок нападу на фестивалі в Німеччині виявились двоє чоловіків у віці 67 та 56 років, а також жінка у віці 56 років. Ще 8 осіб отримали поранення. Ну і на завершення новини з боліт. У російському Омську на нафтопереробному заводі пролунав потужний вибух та спалахнула пожежа. Про це повідомляли у російських пабліках. Там зазначають, що надзвичайна подія сталася на заводі «Газпромнефть» ОНПЗ.
Там відбулося загоряння технологічного обладнання. Попередньо площа пожежі 1000 метрів квадратних. Також повідомлялося, що постраждали щонайменше двоє співробітників підприємства, а на місці працювала пожежна охорона. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми із трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.